Ну, сюди.
А там відкрили?
А, тут що ж тут? Все, чуть.
Чуть-чуть, ні, багато не треба.
Там нема різниці, тут більше.
Чи де клубне?
Мабуть, там треба ще скрутити. Откручуй.
Ти закручуєш?
Леву. Не-не-не, влево.
Ну, то правильно. Все?
Моя должна всю.
Я деколи того сижу, там той котел чмихає, то хочеться втікати. Кого, кого?
Що ж ти кажеш, там
Давай.
Газ закінчується в балоні.
Ладно, ладно. Я закриваю. Закривай.
О! Те саме.
А от ще може а там. Все, то це вже все, воно не буде. Ну давайте, зараз, я так попробую, давайте.
Замінили балон, діло йде.
Чи бери скрути і все, просто грати. Давай, зараз я. Ти понял, забита.
Так, робота кипить. Балон гріється біля кабанчика. Працюємо. Порядок. Кабасик красунчик, гарний, немаленький.
О, оце ракета.
Потім помаленьку темніє.
Якось загар може, Як тобі загоріло воно?
Загорів гарно, да?
Ось тут, друзі, ми легенько обшкрібаємо те, що ми припалили, і потім повторно знову ж таки припалюємо, тому що як для себе стараємось зробити якнайкраще і випалити максимально шерсть.
Може, закрепко шкребе.
Гарно все обробити. І ось так, друзі, обробляємо всю тушу, стараємось гарно все випалити, щоб ніде потім не було шерсті, щоб була красота, чистота, ну і смакота, звичайно. Ось так робиться цей весь процес. Е, після того, як ми нашу тушу повністю обпалили, е, починаємо поливати водичкою для того, щоб відкисло, щоб все гарно відстало. Даємо кілька хвилин відпочити. Водичкою поливаємо, нехай туша відпочиває, і тоді через трошки починаємо мити.
Так я сідаю біля голови і мию.
Дуже добре, коли поливаєш, коли вона має час відпочити, тоді потім дуже легко відмивається.
В принципі, ти нічого не кажу.
Думаю, поливай давай.
Я буду зараз хребтину, Микола буде поливати.
Коли би було тягати.
Вже хватить поки ти води. Треба принесемо.
В цьому випадку, друзі, все залежить від того, наскільки добре ти поливаєш тушу, настільки легко та добре буде відмивати.
А що тут при...
Тому це процес ретельний і потребує багато водички, так сказати.
приходилось прорізати тобі?
<laughs> Так, друзі, кабанчика полили, щоб він трошки відкис. Поки кабанчик відпочиває, відкисає, котики вже поприбігали і шукають свіжину, але ще не час. Після того, друзі, як кабанчик деякий час відпочив, у нас це приблизно було хвилинок двадцять-двадцять п'ять, все гарненько відкисло і можна приступати до роботи, відмивати. Ось подивіться, наглядний приклад, гарно все відстає, ножиком легенько проводиш і все відстає гарно, красиво. Ну і, звичайно, вже коли кабанчика відмиваємо, наводимо красоту, водні процедури ніхто не відміняв. Поливаємо далі, щоб відмивалося гарно.
І ось уже наша задача підходить до фінішу. Відмивання кабанчика. Ось він вже в нас блищить. Красунчик, білий, такий, як був на початку. Але ще є в нас спинка, спинку треба мити. Зараз домиваємо зверху і переходимо до спинки. А після того, як кабанчика перевернули на бік, у нас залишається відмити гарну спинку. Поливаємо, нехай відкисає, і тим часом змиваємо основу, на якій лежить кабанчик, щоб все було чистенько. Ось так все гарно змиваємо, змиваємо, щоб у нас все було гарно, чисто і красота.
Троє, Ну, один раз троє, один раз двоє.
Так, що ми бачимо наразі? Кабанчик відкисає, основа у нас чиста. Зараз залишається відмити спинку, зробити йому масаж на спинку і все, все буде красота. І процес продовжується далі. Далі буде процес розбирання кабанчика. І після того, друзі, як наш кабанчик відкис, подивіться, як гарно щищається спинка. І всю, все це діло доводимо до білого кольору, щоб все було гарно і чисто. І ось що ми маємо в результаті. Бездоганна робота, прекрасний результат. Чистий кабанчик. Зараз домиваємо і можна приступати до того, щоб розбирати на частини. Ось так. І все ж таки, друзі, ще раз хочу наголосити на тому, що дуже важливо поливати кабанчика, щоб він весь час був мокрий. Поливати саме ті частини, де засмалене. Тому що від того, як ми будемо поливати, залежить те, як він буде чиститись. А коли поливаєш, коли весь час він у воді, то результат ось такий легко відчищається і виходить гарна робота. Все, друзі, наш кабанчик ідеально почищений, відмитий, вимитий. Ось така прекрасна, хороша робота. Далі змиваємо е, основу, поверхню, на чому лежить кабанчик, для того, щоб уже тоді його розділяти на частини. Ось так. Все вийшло прекрасно і дуже гарно.
Давай,
Обов'язково змиваємо гарно всю поверхню, все гарно, щоб потім в результаті не чіплялось ніяке сміття, не було ніякої грязюки. Кабасика положили на спинку, зафіксували двома ось такими полінцями з боків, щоб він гарно лежав. І все, можна розпочинати ділити на частини.
І тоді, друзі, ділимо нашого кабанчика на частини, які нам подобаються, які нам потрібні. В кожного це виходить по-різному. Ми ділимо на частини, які підходять нам. І вже тоді, коли поділили, все, решту ми розділяємо вже на полицях, на столах. Так зручніше. Тому що на місці ми не розбираємо на дрібні частини. Нам краще занести його в більших частинах, а вже на місці розділити так, як нам треба. Тому ось така робота. Все це робиться дуже повільно, дуже гарно, щоб не було нічого зайвого. Тому якось ось так. Робимо так, як підходить нам. Ну і, звичайно, кожен ділить на такі частини, які йому треба. Ця робота дуже делікатна, тому треба дуже обережно, щоб не порізати нічого зайве, не порізати те, що не треба різати, і все буде добре. Ось такими різними частинами відрізаємо і несемо на приготовлене місце, де воно буде відпочивати день. І що ми, друзі, бачимо? Неймовірно гарно все вийшло, неймовірно гарне м'ясо, потрібна і гарна товщина сала. Все вийшло дуже прекрасно. Ось подивіться на це салко, просто прекрасна робота, чистеньке, гарне. Все дуже прекрасно, чудово виглядає. А салко, звичайно, також хто яке любить, хтось любить грубше, хтось любить тоньше. Але у нас на даний момент ось таке виросло. Виріс ось такий кабанчик. Робота наша добігає кінця, все повільно, але дуже впевнено розбирається. Все повільно переноситься на наші столи і все. Зараз на даний момент відрізаються задні стегна, залишається тільки задній міст. Ось така робота. Ведучий передок вже на столах, а задній міст залишився.
Ну так, друзі, получилась ось така у нас краса. Наш Борька вже лежить в м'ясі. Ось така получилась красота. Все гарно, все так, як має бути. М'ясо гарний вихід. Я думаю, саме, саме то, що треба. Ось так.